Дивіться, що відбувається з жінками після пологів? Да? Ви переключаєтесь на режим мама двадцять чотири на сім. Да? І це насправді нормально. Це природній стан жінки. Тому що, ну, ваші діти цього потребують, да? Але є нюанс. Коли ви тільки в режимі мама, ви транслюєте іншу енергію. На чоловіка. На чоловіка. От вона зустріла чоловіка. Хуяк, рычаги перевернулися. Мать. Мать. А що е, по, по законам жанра? У матері з сином кексу бути не може. Це інцест. Це емоція отвращення. Ну подумайте. Мати з сином не їбуться, ну, ребята. Ну, come on, блядь. Це емоція отвращення. В режимі мама ви транслюєте іншу енергію. Іншу. Да? Материнську. І чоловік, звичайно, це відчуває. Його підсвідомість дає йому сигнал. Ого, зараз мама. Не жінка, не кекс, а мама. А маму не їбуть. Мама не про кекс. Понімаєш? Він уже думати собі запрещає. І тоді вони оці ж історії при-, передумують. Жінка то свята, її їбать не можна. Ви чули е, цю метафору? Що їбать надо любовницю, а м- моя жінка то свята жінка, її не можна їбать осквернять. Ви чули, дівчата? Поставте плюсик, хто чув е, цю басню? Поставте, будь ласка, плюсик, хто, хто, хто чув, що жінка то свята, її не можна їбать. Надо любовницю їбать.